Вчитися працювати на надсучасному обладнанні, яке сьогодні мають серйозні бізнес-підприємства, тепер можуть учні Немирівського професійного ліцею.
Якщо порівняти сварочний старий і з цим новим, то дуже великі різниці. В цьому, наприклад, сварочному апараті дуже багато є і функцій.
Обладнання в ліцеї з'явилося завдяки урядовій програмі підтримки найбільш потрібних сьогодні робітничих спеціальностей. Цьогоріч з січня на базі закладу почав працювати навчально-практичний центр. По Україні на їхнє створення уряд виділив 200 мільйонів гривень.
Реформа в першу чергу полягає в тому, щоб наші навчальні заклади готували не для служби зайнятості, для біржі праці ті фахівців, які потім не можуть працевлаштуватися, а ті, які витребувані в реальному секторі економіки. І якраз такі центри дають таку можливість дітям.
Побачити, як реалізується урядова програма, до Немирова приїхав прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Молоді люди, які навчаються, вони вже знають технології, вони можуть приходити на виробництво зразу к станку і вперед.
І роботодавець буде, да. І роботодавець не буде боятися йому давати обладнання.
Спілкуючись із учнями, прем'єр згадав і свої молоді роки.
Я працював слюсарем і теж вчився варити. Але трошки іншими апаратами.
А ви думали, що в них такі каски будуть? Та ні.
Володимир Гройсман підкреслив, якісна підготовка фахівців дасть бізнесу робітника, а фахівцеві достойну зарплату і можливість працевлаштуватися.
А знаєш на ринку, яка вартість сьогодні твоєї роботи щомісячно?
Ну, приблизно. В Україні доволі, ну, Київ, Вінниця взяти, там дуже оплачуема робота, дуже ціниться зварювальна робота.
Скільки грошей, як ти думаєш, на місяць?
Ну, та як до 30 до 50 тисяч гривень є.
В той же час глава уряду відмітив, у вчителів зарплата менша, ніж у робітника, тож це питання потребує врегулювання.
Ми тільки от розпочали інвестувати, там за декілька років 200 мільйонів ми на всю країну направили, щоб дали вам нове обладнання і так далі. Але цього є недостатньо. Тому і дуальна освіта, і зміцнення матеріально-технічної бази – це буде, ну, одним із наших завдань. І ще одна річ, от те, що ми говорили, це по майстрам, які навчають. Ну, як мінімум, їхня зарплата має бути, ну, дві ставки.
Подібні зміни Гройсман планував. Уряд встиг виділити гроші на матеріально-технічну базу, а далі країна увійшла в піке парламентських виборів. Новий президент висловив недовіру уряду. Тому Гройсман, щоб не кидати на півдороги розпочаті реформи, сформував власну команду, з якою рушив у парламент.
Економіка, освіта, оборонка, інфраструктура, культура, структурні реформи – це все те, чим ми володіємо, і наше знання і компетенція дає нам абсолютну впевненість у тому, що наші дії будуть абсолютно професійними і люди будуть їх відчувати.
Лариса Бондар, Євген Кришталь, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».